Pearl Power.
Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас розпаковочка і збірка підготування до роботи ось такого безщіткового тримера акумуляторного. Це Riker RBC 20V. Хто не в курсі, це така відома фірма, як Revolt. Це вони. Ось такий от прикольний дизайн коробочки. Гарненько зробили. Тут зразу безщітковий двигун. По комплектації незвичайно те, що є ось ніж металевий на два цих леза і ремінь. Шпуля з ліскою цього прикольненька. Може, трошки неудобно, але свої плюси, свої мінуси має. Хто любить, той побачить. Так, і победитовий диск на 20 см. І він трішки відрізняється від тих всіх отаких ручних тримерів, що так двома руками тримати. <clears throat> Ну, так само телескопічна штанга тут, але трішки іначе. Давайте розпакуємо, подивимось. Камера, вибачай. Так, що у нас тут є? Інструкція. Пасок. Ну, давайте зараз покажу, бо я його показувати далі не буду. Такі ой. А ні, м'ягенькі. Ну, реально дешманські, ну ця штука м'ягенька. Ну, шовковий пас. Нічого надзвичайного. Ми його тут використовувати не будемо. Не знаю, чи взагалі хтось буде його використовувати. Так, далі. Далі. Акумулятори. Акумуляторів тут аж один штука. Ось такі от. І бачите, кнопочка ця не робить. А що? Ось індикація. Трошки терпіння і знаємо, наскільки він заряджений. Чи ні? Да, повністю заряджений. Такий захисний кожух. Зарядка ось тут зверху, як в цього гросера.
Ну, в одному з наступних відео подивимося, що всередині. Він ж розбереться. Мусить розібратися, куди він дінеться. Так, це в сторону. Це поки що. Поки що на кінець відео. Так, ручечка. Ручечка. Ну, просто хомутик. Монолітна. Ось те саме лезе. Ну, трошки еластичне, ну, стальне, не калене. Зарядка. Добре запакували. Де наш ножик? Ух ти. Riker. Так, що у нас тут? 1,5 ампера. Це, звісно, теж на тест. Подивимося, скільки цих 1,5 ампера. Так, захисний кожух. Незвичайний. Не такий, як в інших тримерів. Ось така от шпуля під ліску. От її, напевно, і буду чіпляти зараз. Ось такий от диск і от такі от куски жилки. Один кінець сюди, другий сюди. І повторюємо по кругу. Ну, а потім гаєчкою прижали і можна користуватися. Далі огляд ще. До речі, в коробаївці. Крутенько. Так. Сам диск просто стальний і зубчики. І зубчики победітові. Так, отакі маленькі. Отвір 25,4 і 8000 оборотів. Ще раз дивіться. Може, комусь треба на такі маленькі. Діаметр наружний єдине, що не знаю. Так.
І інструменти. Що у нас тут в інструментах? О, серйозно. Ключ. Не, я розумію, його вистачить. <laughs> Трошки таке враження, ніби тут трошки зекономили. Ну, це просто кумедно, ну. Далі. Тут у нас, чесно, не знаю, що за шайбочка. І ось такі от винтики, щоб фіксувати цей самий захисний кожух. Давайте його зараз одінемо і будемо тестувати. Так. Кожух, щоб одіти, треба трошки витягнути цю штангу. Послабляємо нажим. Ось. Ключики, де я вже дів? Ну, тут зовсім нічого складного нема, от просто ось так прикрутити. Все. Тут собі довжина регулюється, воно от там пружиною всередині стягується. Отак зажали і, по суті, чіпляємо диск і можна буде користуватися. Відмінність. Відмінність зразу тут побачите, дивіться. Кнопочка.
Кнопочка, яка допомагає з монтажем. Як довго воно тут протримається, я не знаю. Чесно кажу. Ця штука пластмасова. Але зручно. Диску так. Ну, дехто хоче, хто захоче ось так, не вийде, бо ось то буде зачіпляти. Ось тут. Оцей виступ. Так що диск ось так. Сюди оцю шайбу. Хто хоче для красоти оцю штуку сюди не вийде, бо воно прижме отут ліску. Ну, перший раз гаєчка дуже туго йде, бо там пластмаска. Ось ця от. В принципі, затягнуто. Далі по збірці. Ось цю ось ручечку. Розкручуємо тут цю барашку. Ось так надіваємо. І скручуємо. Так, тут якісь надписи є. Так, жилка 10 тисяч. Металевий диск 9 тисяч. Ну, всякі інструкцію читати. Захист вух, ну, слуху, голови, очей, рукавиці, взуття використовувати. В общем, в інструкції це все буде видно. Так, далі. Беремо акумулятор з цією музикою. І дивіться, тут є кнопочка. В цьому тримері воно працює не так, як всіх. Це фіксатор. Нажали, працює.
В принципі, пальці відпочивають, але немає захисту. Далі. Оця штука появилася. Не знаю, як її хто буде чіпляти, куди вдівати. Ну, я, напевно, таким не користувався би от цим ременем. Далі ще цікавий момент. Редуктор. Він не регулюється. Да, тут класна система охолодження, вентиляція, то все, але нема регулювання. І такий момент, що от коли косиш, то трішки от високий, то буде ось нерівно, перпендикулярно до землі, а от тако трошки під кутом. Або треба згинатися, або, ну, при всій довжині штанги, якщо всю витягнути, вона то зараз то трішки коротка, але вона розтягується. От, навіть на всю. От я пробував такі самі, то от, бачите, от, якщо рука це земля, то буде от чуть-чуть під таким нахилом. Може, ну я високий, от хто не високий, для жінок, в принципі, буде то, що треба. Так, зараз ми що робимо? Ми переміщаємось в майстерню і хочу подивитися, що тут з смазкою цього діла робиться. Так що, раз, два, і ми там. Вжух, ми в майстерні. Глянемо до ось цього редуктора. У нас є література, в якій вказано, що потрібно міняти смазку кожні 30 годин роботи і на початку сезону. Ну і має бути яка смазка, ну, літєва. Глянемо, що тут робиться. Забираємо це все діло і розкручуємо. Так, в общем, розкрутив. Тут такі от гвинтики цікаві. Шайбочки не знімаються з гроверочками. Ну, всім своїм видом показують, що на вас ніхто не економив. І момент істини, що тут є, як воно знімається.
Воно ж знімається. Я ж нічого не забув. Да, пішла. Не, ну так нормас наклали. Нормас наклали. Питань нема. Подшипничок на сальничках. Ну, його і так було видно. Ось, з кадра, напевно, забралося. Показує всім своїм видом, що покупатель на тобі не економили. На таке, як надо. Тут питань немає. Раз в 30 годин роботи сюди лазимо. Оце по рекомендаціях виробника. Хто як часто буде це все змащувати, це вже ваша справа. Так, і один момент. Я забув сказати, що батарея тут йде 3 амперна. І зараз наступне відео, вона от тут у мене заряджається. Будемо тестувати, яка в неї ємкість. Подивимося легенько, що всередині. Потім буде коротесеньке відео, буде з зарядочкою. Протестуємо. Щоб це все не пропустити, можна підписатися. Бо трішки, трішки, трішки в мене немає часу цим всім займатися. От. То відео виходять не дуже підряд, а коли виходить. За це вибачайте. Ось. На цьому все. До побачення. Бувайте здорові!
Pearl Power, just the truth about tools.